С уловом или без?
А як же? Ми ж кудись їздили.
Да, така риба.
Микола.
Давай.
Микола дві ще одну.
А я ж ти що забув? Ти, ти не смотри, забуваєш за начальника. Що це за чоловік такий?
Да, та еле знайшли. Та Льоня случайно, де не перепитали, все переїздили, нема.
Скільки він?
А це Ванюха Тишка.
Руський лєчик. Да.
Ага.
А це тобі.
Скільки він, Микола Савич?
Руб двадцять. Так, Миколі.
Диви, часи тягнеться за этим.
Не займайся, Сашко.
А не руб п'ятдесят.
Сашко.
Руб двадцять.
А що?
Сашко. Сашко.
Що?
Сашко!
А що таке? Що ви боїтеся?
Нема ніде. Було раніше,
Оце вже як ти не знайдеш, то я не знаю.
Да.
раніше було так пороздавали. Порозпродували.
Тройний колона смалять, а смердить.
Яке дай коньяку Горбачовського.
Состояние. Ты рушники такие.
Темно. Ну тут весь час темно.
Ну тут лес. Слушечка стоїть.
Тут ще іконки були, але іконки хтось позабирав, ви бачите?
Треба ж нам попити тої води.
Отут були теж іконки. Такі.
Вода.
Поп'ємо обов'язково. Да, оце Рожена криниця.
А какой культ воды вот был связан с ней?
Характерний був взагалі для слав'ян, для східних, характерним був культ води. І от рожаниця якраз відповідала за джерела, за е, те, що родниками ми називаємо.
Водоймище все.
От, і рожаниця – це рожениця тепер кажуть, людина, яка, жінка, яка народила ж дитину. Так? От. І це, очевидно, рожаниця, все-таки вона походила від слав'янського бога рода. Рожаниця – це донька бога рода. За народними переказами ця вода, наприклад, сліпому дає зір. І я як лікар повинен сказати, що мені чимало людей доводилося зустрічати таких, які, вмиваючись цією водою, омолоджувалися. На превеликий жаль, ніхто ніколи не робив біохімічного аналізу і лікувального аналізу ніхто не робив, а вода прекрасна. Навіть ходять легенди, що коли прийшли німецько-фашистські загарбники, то й вони вирішили все-таки знайти цю криницю, тому що вона на картах у них значилася, і вони намагалися оздоровитися цією водою для того, щоб їхній план Дранг на Костен і східні рубежі Рейху як мінімум повинні пролягати по Дніпру, щоб і вона і їм надала сили. Ну, сили їм Рожена криниця не дала, їх було все-таки вигнано з цих кручі. Бої на ці, у цих місцях були надзвичайно жорстокі. Це центр так званого Букринського плацдарму. Хто ж буде доглядати цю криницю? Не дай Бог ще пропаде її назва, яка йде з глибини тисячоліть. Це першовіра наших предків, і ще язичників предків, і таку велику інформацію несе якраз от оця наша криниця. Але показником того, як сучасники декотрі, особливо які займають пости, неуважно ставляться до наших реліквій народних, то сам підпис «Рожева криниця». Їм хочеться завжди або багряний, або червоний колір, ну як мінімум рожевий. Так і рожену криницю перетворено у рожеву криницю.
Ой, не питай, чия я, ой, не питай, чия я, ой, не питай, чия я, чия я, вийдеш ти, то вийду я. Ой, не питай, чия я, чия я, вийдеш ти, то вийду я. А я батька один син, а я батька один син, а я батька один син, один син, то гуляю хоч би з ким. А я батька один син, один син, то гуляю хоч би з ким.
Приехал сюда, и казалось тогда, что ты мне предназначен судьбой. А потом целый год я ждала теплоход, чтобы вновь повстречаться с тобой, чтобы вновь повстречаться с тобой. На теплоходе музыка играет, а я одна стою на берегу, машу рукой, а сердце замирает, и ничего. А я одна машу рукой, а сердце замирает, и ничего.
Внимание! Говорит радиоузел пионерского лагеря три. По пионерскому лагерю объявляется отбой. Повторяю, по пионерскому лагерю объявляется отбой. Всем, всем спокойной ночи.
Тебе. No. Гей, давай, гей! Давай, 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 давай. No! Гей! Тебе! Пийте водички, дівчатка.